Нам потрібна мобілізація жінок. Мобілізаційний вік треба знижувати. Хлопчики в 14 років вже вміють тримати зброю і зможуть захищати батьківщину. Ці та інші дебільні заяви кожного дня все частіше лунають від українських пропагандонів. І жоден із цих виродків не каже про те, що треба зупиняти війну, треба зберегти наше майбутнє, треба принаймні зберегти, спробувати зберегти те, що ми зараз маємо на сьогоднішній день. А маємо ми просто катастрофічну демографічну кризу. Директор дистанційної школи Володимир Страшко сьогодні написав дуже такий відвертий пост, в якому пояснив ситуацію, яка зараз є в Україні. І, в принципі, судячи з цього посту, стає зрозуміло, що з такими темпами років через 20-30 не буде більше ніякої України. Ось що він пише. Останні пару місяців ми спостерігаємо аномальну кількість звернень, які починаються словами «Ми виїхали, ми виїжджаємо за кордон і хочемо завершити дистанційне навчання». І кількість таких звернень тільки зростає. Якщо раніше ми бачили найбільший відсоток звернень від батьків хлопчиків 10-11 класів, бо батьки намагалися їх вивести до 18 років, щоб вони не потрапляли ні під яку мобілізацію, то зараз мова йде про всіх дітей, незважаючи на вік і стать. Далі реальність в цифрах. Серед учнів 11 класів дедалі більше стає дітей, які не писатимуть незалежне тестування. Вони не планують вступати в українські вузи. Не лише хлопці, але й дівчата. Подекуди в деяких класах 90% дітей виїжджають з України. Тобто 27 чоловік із 30 покидають Україну. І, як повідомляє пан Страшко, скоріше за все, вони виїжджають назавжди. І це не та ситуація, коли вони виїжджають з України для того, щоб навчатися там у Гарварді, Оксфорді і так далі. Вони просто виїжджають з України, тому що не хочуть тут залишатись. І вони не хочуть жити в країні, де сьогодні діють у нас, нібито діють Конституція та закони, а завтра випишуть якусь постанову, як чергову постанову, яка буде суперечити абсолютно всьому законодавству, абсолютно суперечити Конституції. Але диктаторській владі Зеленського на це плювати. І завтра тебе просто запакують і відправлять на фронт. З початку повномасштабного вторгнення з України виїхали сотні тисяч дітей. Більшість цих дітей ніколи більше не повернуться. Це просто неймовірна демографічна криза. Паралельно з цим знищуються українські чоловіки. Паралельно з цим вони починають мобілізацію жінок. Зараз поки що медиків переводять із військових госпіталів у штурмові бригади. Там уже є заяви, що ППОшників, чоловіків перекидають у штурмовики, а замість них на системи ППО садять жінок. Але треба розуміти, що це лише справа часу. Сьогодні ці жінки отут працюють ППОшниками, а завтра їх також закинуть на передову. Іде повна тотальна утилізація українців. І я казав, кажу і буду казати, кожен, хто кричить про посилення мобілізації, хто кричить про зниження мобілізаційного віку, про мобілізацію жінок і ні слова не каже про те, що треба зупиняти цю війну для того, щоб зберегти хоча б те, що ми маємо, це все вороги українського народу. Заяву Володимира Страшко я опублікував на своєму телеграм-каналі. Посилання на телеграм є в шапці профілю.